Доброго дня. Так, і Півень є. Півень, Афонін. Білоусов. Білоусов, доброго дня.
Доброго дня.
Так, поки студенти, то почнемо із таких загальних питань. Ну, як ви знаєте, що мене автоматично з 4 на 5 перевели куратором вашим. Куратором. А значить, я повинен з вами зустрічатися, то у вас є у всіх моя електронна адреса, бо вона не пропадає. То можете задавати питання, які вас цікавлять, в будь-який час, що б ви хотіли від куратора, якої може допомоги, поради, вказівок якихось, то прошу, в будь-який час можете писати, і я буду намагатися вам допомогти. Тепер основне питання для вас на сьогоднішній день – це визначитися із темою курсової роботи. Ну і, відповідно, треба було подати на кафедру. Я Світлани не запитував, я її запитаю ще, бо ми в четвер були на факультеті, але вона не прийшла. Я думав, що вона буде, і я б знав у неї, чи всі студенти вже визначилися із науковими керівниками. Ну, дехто із студентів ще й подавав прізвище консультанта від того підприємства, де він буде проходити практику, ну і відповідно буде у нього керівник від практики, то він буде його консультувати і в плані написання курсової роботи. Пострелко, доброго дня.
Доброго ранку, доброго ранку.
Тобто, Максиме, я то через секретаря кафедри знаю, хто ще на сьогоднішній день не визначився із курсовою.
Я з нею з цього приводу спілкувався і вже надав їй списки студентів, які визначились. У мене вже є там інші студенти, які тоді не визначились, вже визначились. Тому я ще оновлю інформацію в неї і тоді.
Ага. Тобто таких студентів можна вважати на сьогоднішній день, які б не визначилися із темою та керівником, немає.
Ну, я не можу на 100% сказати.
Не можеш Ну, а це треба проконтролювати, тому що досить часто за місяць до здачі курсової студенти ще шукають наукових керівників і тему. І таке, ну, було таке в історії кафедри. Це я пам'ятаю, майже кожен рік таке є. Через те ми постараємося таки в листопаді місяці, це вже 2 місяці пройшло після початку вашого навчання, щоб всі студенти все ж таки обрали тему. Ну і я ще вам на третьому, на четвертому курсі казав наступне, що те, що ми зараз подаємо як план, то це не означає, що потім за місяць, за півтора, за два, по ідеї до засідання, попереднього засідання кафедри, де ви будете звітувати, можна міняти назву своєї курсової роботи.
Тобто напрямок то залишається, а якісь аспекти, а значить і назва може бути модифікована. Може бути модифікована, тобто змінена. Це багато студентів користуються цим, бо за 8 місяців спрогнозувати, що буде зроблено студентом, трохи може і важко. І важко. Ну і студенти можуть знаходити в інтернеті джерела якісь цікаві і щось своє додати, а значить коригувати первісну постановку курсової роботи. Так, ще задавали питання студенти наступного плану. Чим відрізняється курсова на третьому від п'ятого? Ну, або першого магістратури. Чим відрізняється? І там курсова, і там курсова. То відповідь така. Відрізняється науковим рівнем. Науковим рівнем. Значить, бакалавр – це є нижча ступінь, магістр – це є вища ступінь. Так, це наступна вища ступінь. І магістр – це вже ступінь, яка передує ступені доктора філософії. Ну, або по старій термінології кандидата наук. Я до чого веду, що магістерська робота повинна вже містити елементи наукової новизни. Елементи наукової новизни. Ну, на третьому курсі воно трошки пом'якшено була ця вимога, а зараз вас будуть весь час запитувати, а що нового в плані науки у вашій курсовій зроблено. Тобто не тільки відомі результати оброблені, програма складена, розрахунки, обчислення, аналіз здійснені, але й новизна повинна бути, новизна наукова. Так, це те, що я хотів донести до вас. Ну і питання місяць, а може трохи менше, сьогодні 19, то вже менше.
залишилося до завершення семестру. І зараз викладачі заповнюють журнали електронні по дисциплінах за результатами роботи в семестрі, то, <clears throat> на жаль, ситуація така, що багато студентів не відгукуються на ті побажання, які викладачі ставлять перед ними. В тому розумінні, що з'явився студент один раз на заняття, потім зникає лекції, якщо є практичний, семінарський, лабораторний, то не виконує, не з'являється, не виконує, не здає, контрольні не пише і, відповідно, у графах атестації за відповідний період, за перший модуль, отримує 0 балів. 0 балів. Ну і все кивають студенти на те, що проблеми у них з інтернетом, проблеми у них із електрикою. Ну, є вони, це зрозуміло всім. Всім погано зараз працювати, важко працювати. Але треба так планувати свій час, щоб не тільки вдень, а й ввечері, коли з'являється світло, ну, зранку використовувати всі можливості, а не тільки так, як за розкладом написано, з 8:40 до 2 години, а далі студент вільний. Значить, якраз в цей час найбільше виключень світла, значить, в цей час. Але ж можна спілкуватися із викладачами, використовуючи їхню адресу. Всі викладачі дають, значить, надсилати їм результати своєї роботи по дисциплінах, які вони дають, по самостійній роботі, по контрольній роботі.
Так, ну і пам'ятати, що вже з 10 грудня розпочнеться екзаменаційна сесія. А до того тиждень буде залікової сесії. Так. Ну, це все, що я вам хотів сказати. Електронна адреса моя у всіх є, які от присутні тут. От Ляшкевич, це студент з інших груп. Андрій.
Я не з іншої групи, я з СМПР.
Я розумію.
Я Миколаївич хотів сказати, що
Але як бакалавром я тебе як студента не знаю.
А, ну так, я з прикладну математику закінчив.
То тобі староста люб'язно надасть мою електронну адресу. І так іншим, бо я ось по списку дивлюсь, то з інших груп факультету майже 40% студентів, ну, з якими я не мав справи, а значить, які не мають моєї адреси електронної. Ну, а з старостою я спілкуюся час від часу. І через нього буду те, що потрібно, передавати вам. Ну, або ж будемо робити ось такі зустрічі, як я сьогодні зробив. Так, Максиме, тебе попрошу студентам передати моє прохання щодо активної участі студентів, магістрів у навчальному процесі. Тобто всі розуміють, що бувають досить часті випадки, коли студент не може бути на лекції, але студент повинен виконувати всі завдання, які викладач ставить, і на електронну адресу надсилати результати йому своєї роботи. Ну і лекції, які студент направляє, повинен студент читати, вивчати, про що мова йде. Бо залік, я нагадую, виставляється за результатами роботи студента на протязі семестру. Це значить, скільки балів ви заробите до моменту заповнення відомості, стільки отримаєте, тобто спеціального контролю додатково немає на заліку, ну а на іспиті то вже скільки отримаєте. Ну і ви, може, пам'ятаєте, що якщо є іспит, то на іспит 40 балів виноситься, а робота студента протягом семестру 60 балів. Це максимум. А мінімум робота студента в семестрі – це 36 балів. Мінімум. І мінімум на іспиті студента 24 бали. Тобто досить, я скажу, високі вимоги, бо якщо максимум 40, а 24, то це у нас 0,6 коефіцієнт. 0,6. Так, які питання до мене?
А чи є якась інформація, як у нас в наступному семестрі форма навчання буде проходити? Так само дистанційно, чи треба буде їздити в університет, чи як?
Ну, як ви знаєте, що знову продовжив президент дію до 19 лютого воєнного стану, а це значить, що майже на 99,9%, що онлайн навчання буде у нас. Тобто, поки що офіційно розпорядження немає, але ось враховуючи цю ситуацію, я повторюю, що до 19 лютого, так що, яка тривалість, бо ви знаєте, учням в школах місячну перерву зробили, так?
Угу.
Канікули на місяць.
Ну так.
Майже як у нас буде, то ще рано говорити, як буде в університеті, бо ще не прийнято рішення, тобто не виключено, що можуть теж зробити канікули подовжені для того, щоб, ну, це пов'язано із використанням тепла, все ж таки, як-не-як, викладачі, співробітники відвідують університет, а значить треба опалювати. А так не будуть опалювати, якщо буде продовжено для студентів канікули. Тобто економія, економія. Ну, я повідомлю, як тільки буде щось відомо, то я відразу Максиму повідомлю. Ну, а Максим, ти ще не виключайся, коли всі виключаться, ще порозмовляємо з тобою про курсову роботу. Добре?
Добре.
Ще хто що хоче задати? Яке питання?
А ще у нас же ж екзаменаційна сесія, вона до кінця року, правильно? Ну, я не маю на увазі там перескладання і комісію, а от саме якщо без боргів здавати, то вона ж у цьому році у нас закінчується.
Ну, дивись, по минулому року скажу, що перездача, там вже є, яка перездача, є, поки дозволяють базу даних вводити, це один період, а потім вже коли комісії працюють, це вже трошки інші перездачі. Так от,
Ага.
вважай до 31-го, то це в нас ще можливо буде перездавати. Без комісії.
Тобто там комісія вже на наступний.
А комісія це вже аж після Різдвяних свят, це вже буде десь 15, отак приблизно. Ну, це по минулих роках. Як в цьому році спланують, то побачимо. Ну, а орієнтовно ось така ситуація.
Ну, зрозуміло, дякую.
Ну, але по стрелку треба так працювати, щоб все вчасно.
Та зрозуміло, ну ж заважають же ж ці ідіоти.
Ну, заважають, заважають.
Якось намагаємось.
Ну, викладачі Намагаєтеся, та, і викладачі, наскільки можуть, то теж будуть це враховувати, але на порожньому місці викладач не може бали поставити студенту. Ви ж розумієте?
Ну, це очевидно, так.
Через те я і кажу, що студент повинен працювати, ну, вважайте, круглодобово, коли є електрика. Тобто відпочивати, спати і так далі можна і ввечері, вдень, а використовувати електрику, інтернет вночі, як правило, або перша половина чи друга половина, то з'являється електрика. Дякувати Богу, що вони хоч використовують оцей плаваючий графік, що не в один і той же час вимикають. Тобто буває зранку немає, буває в обід немає електрики, буває ввечері немає і вночі. І воно плаває, плаває. То тут є можливість якось підлаштовуватися під це. Так. Ну що, будемо казати до побачення, а Максим, я з тобою порозмовляю ще по курсовій роботі.
Да, дякуємо. На все добре вам, Петро Миколайович.
До побачення.
До побачення.